Маркируй якось свою позицію, що ти проти. Не всі росіяни винні в тому, що робить їхня держава, але вони всі відповідальні. І в українців, і на Заході є таке переконання, є таке очікування, що хтось то в Росії мусить бути адекватний, з ким можна розмовляти. А не може бути такого, що така величезна країна і взагалі нікого нема. Це перший крок. Далі, де ми і як шукаємо цих хороших росіян? А для цього є моделі очікувань. Ми приблизно уявляємо собі, що він такого має казати, щоб ми його визнали хорошим росіянином. І далі, от хто влучає в цю нашу модель готових очікувань, того ми визнаємо хорошим росіянином. Якщо модель недосконала і примітивна, то це може бути і Іларіонов, наприклад. Тобто він говорить такі впізнавано правильні речі, а там, де в його промовах пастки, які протягують тези для нас небезпечні, ми цього не помічаємо і купляємося, як те дурне мишеня з казки, яке почуло солодкий голос кішки, йому сподобалося. А далі ви знаєте. Тобто, насправді, хороші росіяни є і для мене також, але я користуюся трошки іншим критерієм, ніж о, що людина каже. Для мене проблема о, починається з того, чи росіянин визнає, що його країна – це імперія, яка веде імперську несправедливу політику. Не в Путіні справа, не в зазіханні конкретно на Україну. Проблема в тому, що Російська Федерація сьогодні – це та сама Російська імперія, яка була і сто, і двісті, і триста років тому, тільки вона змінювала свої обличчя, змінювала маски. Колись це була імперія дому Романових, потім це був Радянський Союз. Це також була реінкарнація Російської імперії, потім її ще трошки обрізали, навіть не трошки. Але оця серцевина, яка залишилася, вона залишилася імперською. І от якщо з цього почати, то росіяни діляться на три категорії. Або вони хочуть, активно бажають самі цій імперії допомагати, вони з нею себе ідентифікують. Це перша категорія. Це не хороші росіяни, це наші відкриті вороги. Друга категорія – це росіяни, які хочуть сховатися від цієї імперії якнайдалі. Я нічого не знаю, я ні за що не відповідаю, вона живе своїм життям, а я живу своїм життям. Я від неї сховався, я в доміку. Таке було і в дев'ятнадцятому столітті, в персонажі Ліскова, наприклад. Таке було і за радянських часів, таке є зараз. Це не є хороші росіяни. Це є росіяни, які уникають відповідальності за імперію, в якій живуть. І третя категорія, ой, хто для мене справді хороші росіяни, це люди, які розуміють, що з цим треба щось робити. Тобто вони почуваються відповідальними за те, що робить їхня держава, і вони реалізують цю відповідальність тим, що вони якось намагаються опиратися цьому. Тобто не просто сидіти і чекати, чим це закінчиться, а щось робити конкретне, щоб це зупинити. Або це можна тікати за кордон.
Можна якось опиратися в Росії таємно, можна впливати на своїх знайомих, але принаймні маркируй якось свою позицію, що ти проти, що ти не просто не є співучасником, а ти опираєшся цьому злу. І якщо ти не опираєшся, ти пасивний співучасник. Ясно, що Путін винен не один, ясно, що не винні всі росіяни поголівно, бо є винятки. Є росіяни, хай їх буде там ну, один відсоток, піввідсотка, які протестують, опираються, ризикують, жертвують собою, хтось вже сидить, хтось набрався штрафів і зараз е, у нього різко погіршилося матеріальне становище, такі люди також є. Вони в Росії погоди не роблять, ось в чому справа. Вони ніколи в цій величезній Росії не будуть більшістю. Але вони не дають змоги сказати, що всі росіяни однаково погані. Тут ще одне треба сказати, різниця між провиною і відповідальністю. Не всі росіяни винні в тому, що робить їхня держава. Але вони всі відповідальні за те, що вона це робить, бо вони громадяни цієї держави. Не можна скидати з себе цю відповідальність, якщо ти не скидаєш з себе громадянство. Громадянин – це особа, яка відповідає за те, що робить держава, якої він громадянин. Як тут ранжувати? Знов таки, от ті самі три категорії, про які я вже сказав. Люди, які активно сприяють цій війні, вони винні, безумовно. Люди, які пасивно сприяють, вони відповідальні. Вони можуть не вчинити нічого поганого особисто, злочинного, але вони несуть співвідповідальність за цю війну. Це той самий кейс, що розглядала Ханна Арендт на прикладі нацистської Німеччини після Другої світової війни. От людина працює машиністом, вона перевозить війська ближче до фронту. Вона є співучасником злочинів? Є. Абсолютно. Так само, як якщо вбивця іде когось вбивати, хапає вас на вулиці і каже, а ти понесеш мою зброю. Ви є після того співучасником вбивства? Є. Якщо він вас примусив, вас може суд виправдати. Але спочатку ви підете під суд, і він буде розглядати, наскільки ви добровільно чи недобровільно це робили. От і є відповідальність, і вона настане. А потім вже будемо розбиратися, скільки там провини, в чому людина особисто винна. Ось тому я і кажу, співвідповідальні всі росіяни. Ті, що виступають проти, вони вже довели свою відповідальність своїм опором, тому на них немає провини. Нарешті є провина або активна, або пасивна, або це не опір злочину, хоча могли б опиратися і мусили за своїм громадянським обов'язком опиратися, або це пасивне сприяння злочину, або це активне скоєння злочину.